Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні в відео я буду виправляти свою стару роботу, орієнтуючись по тому, що я знаю зараз. Взагалі, як можна здогадатись, знаю я не дуже багато, тому будемо орієнтуватись приблизно, як я розумію. Цю роботу я люблю, вона була зроблена ще в ibisPaint на телефоні, коли в мене не працювало в комп'ютер прям зовсім. Вона мені подобається, загалом гарна атмосфера. І це одна з небагатьох робіт, де я наважилась оголити тіло, щоб його малювати. Мені подобається малювати шкіру, її легко працювати з нею, але я це роблю не дуже часто. Перше, що хочу сказати, мені подобаються загальні кольори. Мені подобається золото з синім, як тут поєднане. Проблема тільки в тому, що тут не зрозуміло нічого, крім атмосфери. Зійдемось на тому, що ідея цікава, виконання, хромає, <laughs> причому на обидві ноги. Відразу, що можу сказати, то тут в нас, зараз візьмемо червоний і буду <laughs> свою роботу виправляти. Обличчя виглядає так, ніби воно повернуте до нас в 3/4, але губи йдуть не вгору, як мали б іти, а зразу різко вниз, що не працює таким чином і не мало б так бути. Далі за цю руку я не знаю, що сказати, крім того, що пальці виглядають так, ніби наша дівчинка не їсть, а їсть вона багато, що можна зрозуміти по гарній фігурі. <laughs> Я вважаю, що тут фігура дійсно непогано вийшла. Єдине, що тут гострий кут, тут воно якось зовсім нерівно переходить, тут погано переходить. І лікті виглядають, до речі, непогано. Проблема тільки в тому, що рука не пропорційно виглядає. Навіть якщо ми беремо, що рука, ось ця, яка з ліктем іде в нас, то вона має, ця частина, бути трохи довшою. Тобто руку треба було б витягнути по-хорошому, і це зараз я спробую зробити. Я не зовсім розумію, як виправляти, не перемальовуючи повністю, але мені цікаво подивитись, що я можу придумати в такому форматі, тому що, знову ж, це от зовсім не мій формат виправляти без перемальовки. Взагалі щось виправляти не мій формат, я вмію тільки критикувати. <laughs> І бажано щось своє, щоб потім ні за що не прилетіло. Також мені подобається, що тут гарна мускулатурна маса намальована, тобто гарно передпліччя намальовано тут. Тут гарно намальовано, тут загалом непогано. Проблема тільки в тому, що інша рука, яка ховається в волоссі, я не розумію її анатомію зовсім. Тобто я розумію, що я хотіла зробити, я розумію, що тут воно не спрацювало так, як мало бути. Ідея була гарна, виконання плаче. Тому перше, що я зробила, це спробувала все ж таки поглянути на цю руку в анатомічному <laughs> варіанті. Тобто, якщо ми беремо, що в нас плечі хай, знову ж, за волоссям було зручно сховати, так, не треба було робити, але вже маємо, що маємо. Тобто ми беремо зараз і приблизно намічаємо ці плечі, тому що я хочу не сильно виправляти малюнок.
а все ж таки додати до цього стилю, а не забрати від нього і перемалювати так, як я можу. Тож ми бачимо, що рука мала б йти вгору от приблизно звідси. При тому, що я бачу, що вона починається набагато далі, ніж виходить. І по-хорошому вона має йти вгору відразу звідси, витягуючи всю масу руки. <laughs> Я не зовсім розумію, які тут м'язи, тому що, <laughs> вибачте, я не вчила анатомію, точніше вчила, але і не м'язів, я знаю кістки. Тут знаходиться ніяка. <laughs> Тут знаходиться поєднання між реберцем і... Тобто між рукою та плечем у нас знаходиться мало того, що плита, її так, здається, називають, чесно, я по назвам не орієнтуюсь. Та знаходиться невеликий м'яз, тире кістка, який хрящ, і він поєднує руку з платою плеча. І таким чином рука мала б іти ось так от. Якщо я не помиляюся, то приблизно ось так. І рука ховається в волоссі, і навіть якщо ми уявимо, що вона на потилиці, то лікоть в нас іде неправильно. Тому я піду на те, що рука трохи вище на потилиці, піднімаючи волосся. Тобто десь отак от у нас рука має бути з пальцями от приблизно отак от. Якщо ми уявляємо, що ця рука ховається за волоссям і її бачити ніхто не має. Зійдемось на такому варіанті, тому що не розумію, що я хотіла сказати цим малюнком. Ось, тоді волосся має лежати інакше. Так воно лежить непогано загалом. Єдине, що мені прям не подобається, це те, як стоїть в неї таз. Тому що, по ідеї, вона стоїть в 3/4, наскільки я бачу. Проте верхня частина, тобто от груди, в неї лежать прямо. І не лежать так груди в 3/4. <laughs> І так як я не хочу перемальовувати груди, бо мені подобається, як вони лежать, то я буду виправляти таз, тому що це легше зробити. І я буду виправляти його не особливо, радше просто накидаю варіантів, як ідуть ці кістки, щоб розуміти приблизно, що у нас відбувається. Тому що поки що вона стоїть в дуже дивному положенні, яке не має бути от технічно. Анатомічно приблизно отак вона і має виглядати. Мені здається, я <laughs> по тому, як я розумію, що я бачу, взагалі на анатомію я не орієнтуюсь, я більше на те, щоб воно виглядало адекватно. Також тут проблема в тому, що навіть якщо по анатомії, якщо закрити обидва ока, то виглядає навіть непогано, проблема в обличчі, яке привертає до себе всю увагу, і на руки і обличчя зазвичай звертається найбільша увага, і з обличчям тут я б зробила ось що. Я б намалювала його від початку, а потім закривала б волосся. Як волосся тут окрема проблема, мало того, що я бачу чітко, що тут використаний пензлик з фотошопу, <laughs> з спідпейнта, який імітує волосся, а не намальовано вручну.
Обидва варіанти були поганими, пензлик мені не подобається ще більше. І пробір волосся має йти от звідси, а він йде отут, що неправильно, тому що волосся технічно може і могло так рости, може і була якась дуже цікава задумка, але задумка лажає. Тому що навіть якщо волосся в нас лежить якимось особливим чином, то голова в нас закінчується приблизно ось так от. І навіть якщо там якийсь мега-супер пробір, який дуже крута викладка, то він би був закинутий і було б видно, як він іде. І тут було б ось так. Тому по пробіру я не можу нічого сказати, він лежить дивно, його треба буде змінити. Тому зараз я зроблю інше, я спробую зрозуміти, що відбувається з обличчям. Уявімо, що волосся в нас немає, і накидаємо голову. Хоп, <laughs> і в нас є голова, тому що я намагалась розібратись раніше. І по цій голові чітко видно, що губи йдуть неправильно. Тобто, якщо тут у нас іде губа трошки припіднята, то тут вона б мала б теж йти вгору. Тому що губи в нас більш-менш симетрична частина обличчя, і її так не можна зробити, щоб вона просто взяла і пішла кудись не туди. Тому я трохи її підрівняю, щоб виглядало воно адекватніше. Враховуючи, що в 3/4 одна частина обличчя видно більше, друга менше, що очікувано з положення голови, тут в нас і має бути менше видно однієї губи, ніж іншої. Тому тут все сходиться. І тут в мене питань загалом немає, тут воно було непогано, просто ніхто його не вирішив промалювати адекватно. Око також мало бути більш округлим і виглядати все-таки більшим. І вони намальовані трохи більше, я не буду зараз до цього придиратися, вони надто видовжені, це я скажу так чисто, як зауваження, що очі виглядають надто видовженими, тому що якщо брати око так, як воно має бути, воно б закінчилось десь отут, і тут ще була б червона частина для капіляру. І, можливо, навіть вії, все що завгодно, і брови були б трохи опущені. Так воно виглядає непогано, загалом для стилю я це спишу на стиль, але очі мають бути дійсно меншими. Тому цього разу я це не буду чіпати, але я зауважила це. <laughs> Тому я і інше око трохи подовжу, щоб воно виглядало приблизно однаково по стилю. Тому тут розібралися. З носом загалом непогано, але його зовсім трошечки треба підправити вбік, щоб він виглядав на одному рівні з тим, як стоїть загальне обличчя. Тобто, загалом непогано. Ідея реалізована навіть непогано, ніс виглядає адекватно. Не скажу, що добре, але непогано. Тому я його зовсім трошечки посуну, щоб він хоча б був на своєму місці. Я ненавиджу ці інструменти, які не працюють так, як мені треба, але що поробиш.
І ніс, хоч і виконаний непогано, як я сказала раніше, але теж лажає. Тому зараз я трошки підправлю, тому що стільки носу видно не має бути загалом. Взагалі, може, і має бути, залежить від положення голови і все таке. Але найлегше намалювати ніс, щоб не створювати собі зайвих проблем, це саме в 3/4, де видно лише одна його частина. Я його зламала, перепрошую. Ламані носи теж в моді, тому маємо, що маємо. І тепер я трохи підправлю, щоб була ніздря, щоб <laughs> було чим дихати. І загалом з носом я зробила, що хотіла. Тепер він виглядає краще. Не знаю наскільки, мені здається, виглядає краще. Тож так, далі з тазом ми розібралися, як виправити положення, тут теж ясно. З пальцями я не знаю, що конкретно тут сказати, крім того, що поплакати. Загалом, коли я посунула руку, то вони навіть виглядають краще. Проблема в тому, що їм не вистачає м'яса. І їх треба зробити товщими. Навіть якщо у нас пальці худі одні кістки, то тоді по анатомії все тіло має бути таким худим. Тому що не може бути жир в усьому тілі, а на пальцях просто відсутній. Тому дивимося по руці. Вона має пригнутися сюди, далі вона мала піти сюди, ось таким чином. І палець мав би бути великий ось тут. Навіть якщо ми його не побачимо, а в такому положенні його б і не мало бути видно. Взагалі, я не розумію, що за положення руки вийшло в цієї героїні, але пальця взагалі не має бути видно. Так, добре, я думала про інше положення. Загалом тоді дивимося. У нас рука йде... Взагалі треба використати референс, але я хочу чисто показати, що я маю на увазі. Тоді цей палець іде сюди, тут два пальці сюди і цей сюди. І всередині там буде великий палець, який щось там робить. І тоді отут має бути частина шкіри, яка відпадає, припадає. Як би його це пояснити адекватно? Тобто м'язи згортаються, тому що у нас тіло еластичне. І рука б не була настільки прямою, наскільки вона вийшла на цьому малюнку. Тому приблизно так і має виглядати ця рука. І накидавши всі наші отримані зображення, ми отримали щось таке. Тому зараз я повертаюсь і будемо обговорювати, як його робити краще. Насправді почати перемальовку чи виправлення, я не знаю, як це точно назвати, було тяжко, тому що я не розуміла, з чого почати. Бо вправки я внесла, червоним повиділяла, а що тепер з цим робити, я не придумала. Тому перше, що прийшло мені в голову, це виправити обличчя, що не було складно, але через те, що я не хотіла надто детально робити цю роботу, довелося просто намазати ці контури і малювати по тому, як виходить. А взагалі, мені було б цікаво перемалювати і подивитися, як я б зараз зробила цю роботу, тому що я не згодна витрачати зараз багато часу, щоб зробити погану роботу. Я не вважаю, що вона прям об'єктивно погана, просто я вважаю, що зараз я можу набагато краще, тому, скажімо так.
Тому я не хотіла витрачати на неї дуже багато часу, щоб перемалювати її цілком, тому що повторити цей стиль я не зможу, тому що в ньому дуже багато проблем. Перше, тому що я малювала з телефону, і, очевидно, у мене не настільки багато досвіду та практики, щоб гарно на ньому малювати, тому виходило, як виходило. Взагалі, що з цікавого, я дуже боялась яскравих кольорів. Це легко помітити по тому, як все виглядає блідно. Не те, що це погано, і, скоріш за все, в цьому була якась ідея, я її не пам'ятаю, тому я її стерла під кінець. Також обличчя трохи змінилося, але я вважаю, змінилося воно не через те, що я не вмію потрапляти в стиль, а тому що якраз таки я вмію потрапляти в стиль, і я вирішила намалювати персонажку так, як вона має бути. Тому що раніше я малювала всіх персонажів з загальними характеристиками, тобто там, наприклад, два роги та два крила, вони різного кольору, персонажів можна відрізнити. На цьому і все сходилось. Я вирішила, що це не зовсім має так бути, і перемалювала інакше, так як мені здається і має виглядати ця персонажка, тому певні деталі змінилися за рахунок цього. Але загалом я не чіпала загальну композицію, тільки трохи підрівняла там ребра, бедра по анатомії. Я намагалась не забирати впалі частини бедра, але знову ж таки, мені здається, в такій позиції вони не будуть надто помітні. В мене немає доказів, тому що в мене бедра не такі, референсів я не знайшла, тому повіримо, що вони не такі. Також я виправила волосся, тому що, знову ж, як я казала, на ньому дуже помітно пензлі з ібіспейнту, які виглядають, ну, не дуже. Це якщо говорити об'єктивно, <laughs> суб'єктивно, добре. Об'єктивно вони виглядають непогано, просто їх треба вміти застосовувати. Чого я не вміла, не вмію і, напевно, не буду вміти. Тому я зійшлася на тому, що я намалюю волосся загально, як я його малюю зараз, без сильної деталізації, тому що вона, по-перше, буде займати багато часу, по-друге, буде вибиватися з цього малюнку, тому я просто намалювала по відчуттям, так, як волосся має лежати. Я також виправила пробір, тому що до цього він лежав зовсім погано, зараз він лежить не набагато краще. Але я його поклала так, щоб можна було хоча б зрозуміти, що волосся закинуте. Тобто не просто, що ось була персонажка, ось волосся, чомусь воно покосилось в інший бік, а що більшу частину вона тримає позаду в руці чи якось так. Крім цього, я намагалася не особливо чіпати задній план, тому що він мені насправді подобається. Я розумію, що задумка там була інша. <laughs> Я її не пам'ятаю, тому я вирішила її не чіпати. І крім цього, я забула про шари, тому руку я малювала просто по шарам і без референсів, тому що руки я люблю малювати, і тоді я їх не любила малювати, що, думаю, помітно.
І в якийсь момент я зрозуміла, що по кольору малюнок теж виглядає блідим. Взагалі, я це помітила від початку, як на нього подивилась, просто я думала не виправляти, залишити так, як є. Але помалювавши в цій блідості кілька хвилин, я зрозуміла, що ні, і ще трохи так помалюю, і мені буде дурно. Тому я перейшла до того, що додала кольорів спочатку на руки. Я думала особисто додавати, тобто не використати зручну маску, яка все зробить за мене, а от саме сидіти і кожен цей колір пропрацьовувати. Що було б дуже наївно з мого боку, тому що малюнку багато, а мене мало, і це б зайняло дуже багато часу. І загалом це не було складно, це просто було б повне перемальовування роботи, чого я не хотіла робити. Тому що суть була саме в тому, як виправити цю роботу, не перемалювавши її цілком. Я вже в попередньому якомусь відео, коли робила виправлення роботи, я змінила її цілком, тому що мені так хотілося. Цього разу я спробувала не відходити надто сильно від початкової задумки, все ж таки я частково відійшла, тому що я додавала стилістичних деталей, щоб воно виглядало краще. Не те, що вони всі прям сильно необхідні, наприклад, я зробила волосся пишнішим, ніж воно було. Це взагалі не потрібна деталь була, і її можна було уникнути, проте мені здалося, що без цього малюнок виглядає не надто повноцінним. Тому я це змінила. А також сама шкіра, вона виглядає загалом непогано, проте, знову ж таки, якісна, здорова шкіра, вона набагато краще виграє в загальній композиції, ніж може просто здатись на перший погляд. Тому що, не знаю, я дуже часто малювала шкіру або затемно, або занадто контрастно, або занадто блідно. І через це малюнок виглядав надто своєрідно. Зараз я малюю шкіру непогано, особисто я цим дуже задоволена, так як я її малюю. Тому я вирішила додати і в цей малюнок Одрі трошки деталей, щоб вона виглядала здоровішою. Тому що з тим, <laughs> як воно виходить на початковому варіанті, я не скажу, що погано, я скажу, що не дуже. <laughs> Тому що все можна бути нормально, якщо бліда шкіра запланована, але вона виглядає сірою. Сіра шкіра – це прям зовсім погано, тому я трошечки підправила, маску накинула і загалом виглядає непогано. Я хотіла також зробити щось з фоном, тому що, враховуючи, що він мені подобається, він виглядає погано. <laughs> Він надто розмитий, в ньому немає ніякої ясності, це сонце, золото за спиною, воно розмазане, тому що хтось взяв аерограф і ним все мазав. Не беріть аерограф, якщо не вмієте ним користуватись. Я не вмію користуватися аерографом. <laughs> Мене це не зупинило.
І крім цього, мені дуже хотілося взагалі зробити хоч щось з фоном, тому що, можливо, фони – це й не моя сильна сторона. Але мені хотілося зробити хоч щось, тому що до цього воно виглядає, ну, так собі. Також волосся, я визнаю, що вийшло не найкращим чином, тому що на першому варіанті воно надто прилизане, в мене воно вийшло надто розпушене. Загалом проблеми і там, і там. <laughs> Але ціль була показати, які загальні проблеми були і як їх можна було б швидко виправити на етапі роботи над малюнком, а не сісти і перемалювати цілком. Знову ж таки, повторюю, тому що я намагаюся себе заспокоїти, що малюнок виглядає в своєму готовому варіанті непогано. Як, до речі, ви могли помітити, я не чіпала обличчя, крім того, що трошки підняла губи та виправила їх форму. Тому що мені хотілося залишити цей стиль такий, як є. Не скажу, що це якийсь стиль, скоріш за все, це просто моє невміння малювати пальчиком по екранчику, тому що маємо. Але мені хотілося залишити його так, як воно виглядає, тому що в цьому є певна своя родзинка, в тому, як воно виглядає доволі мінімалістично та в той же час типу професійно. Професійного там мало, але зійдемось на цьому. Золото знову виникла в мене проблема, тому що я забула, які кольори з ним використовувати. Поки згадала, я вже забула, <laughs> тому над золотом я посиділа достатньо довго. Тому що я не дуже люблю малювати золото через те, що кожного разу я забуваю, як я малювала попереднього разу непогано. І кожного разу цей процес повторюється. Але вже як вийшло. Загальне мені подобається, як вийшло, тому що Одрі почала виглядати дуже статно, як вона й мала виглядати. Вона виглядає не просто як роздягнена жінка, а як дуже вольова, дуже багато роздягнена жінка. А на першому варіанті, який був в оригіналі, не скажу, що прям погано, скажу, що немає тої атмосфери, яку я хотіла передати. Тому що волосся надто прилизане, золото надто не блищить, що взагалі дивно, золото майже завжди блищить. Тому тут, скоріш, питання для сприйняття. Попередній малюнок мені не дуже добре сприймається, зараз мені сприймається саме так, як я хотіла передати. І знову ж, це виправлення стало ще й дуже своєрідним через те, що я виправляла по тому, як відчувала і як я хотіла зробити цю роботу. А тому тут не скільки виправлення, скільки спроба потрапити в той варіант, який я хотіла намалювати початково. От зараз на екрані будуть два варіанти поруч, щоб просто розуміти, наскільки вони змінилися. І думаю, на цьому моменті відео буде підходити до кінця. Я вдячна всім, хто додивився до цього моменту, чесно, мені дуже приємно. Не забудьте повзаємодіяти з відео, це допомагає розвитку моєму каналу. Та побачимось колись потім. Ви були на каналі astimothi.